Всім привіт! Це відео буде корисним для тих, хто, наприклад, вирішує обробляти свої паї самостійно. Не в оренду здавати, а спробувати свої сили і обробляти паї своїми силами. Так як в Україні є продаж комбайнів середніх і міні-комбайнів комбайнів з Європи. Дуже непогана річ, я вам скажу. В принципі, якщо великий не треба, навіщо переплачувати гроші, якщо землі небагато, а радянські корчі типу Дона і Ніва, <clears throat> вони вже своє віджили, це сто процентів. Ось, тому, я думаю, отакі варіанти будуть непогані. Кому цікава ця тема, то пишіть в коментарях, я знайду інформацію про них більш детально. Дізнаємося, скільки вони коштують і скільки їх можна придбати в Україні, ну і таке інше. А це такий, таке відео, міні-огляд таких комбайнів. І оце я скільки їх дивився, то в принципі, ну чого, ну непогана річ. Є як більш дорожчі і більш дешевші, є моделі невідомі для нас, а є також і Джон Діри, е, такі середнього класу. Ось, є з кабіною, є без кабіни, тобто на будь-який бюджет, на любу кількість, на різну кількість, кількість землі. Ось. І все ж таки, ну, я вважаю так, що коли у тебе у дворі комбайн стоїть, це краще, ніж, наприклад, чекати своєї черги, коли до тебе там хтось приїде і змолоти. Ось. А такі ось, наприклад, дивіться, красень якийсь, який стоїть. В принципі, я думаю, на невеличкі ділянки отакий, отакий джондірчик непогано буде взагалі. Дивіться, він невеличкий. Ось. В обслуговуванні, я думаю, по запчастинам знайдеться е, все, на, наприклад, на, не, може і не оригінальне, но, але, я думаю, якісь аналоги є. Ну, запчастини це вже інша річ, це треба не дізнаватись, шукати інформацію. Ну, але я е, веду до того, що, наприклад, хто вирішив спробувати себе в фермерстві і займатися землею самостійно, а не здавати в оренду, то такі комбайни якраз стануть у нагоді. Тобто їх привозять з Європи, а ви прекрасно знаєте, що європейська техніка – це якісна техніка.
Ось. І якщо навіть вони вживані, то вони вам пропрацюють ще не один рік. Це сто відсотків. Це так само, як, наприклад, японські міні-трактори. Вони теж вживані, приїжджають в Україну, але люди їх купляють і вони їм ще служать до перших поломок там довго. Ось. Так що тема актуальна. Кому зайшла, пишіть у коментарях, зроблю продовження. Розглянемо якісь моделі більш детально. Ось. Ну, а на цьому все, друзі. Такий вудочка така закинута. Кому сподобається, пишіть. Все, до нових зустрічей і па-па.